Thank mm -hmm. you. Добрий день, шановні клієнти. Сьогодні у нас на черзі відстріл тактичних захисних окулярів Rock Bros. Ось лінзочка. Стріляти будемо з відстані 20 метрів дроб'ю. Зараз в режимі реального часу бачимо результати від стрілу. Нагадую, стріляли у тактичні окуляри рокброс з відстані 20 метрів дріб'ю. І ось у нас одна лінзочка відлетіла. Але що ми з вами бачимо? Дуже велика кучність, дуже багато драбинок видно, але пробиття немає. У нас немає жодної дирочки. Яка сквозна. Ось результати. Самі можете побачити, що окуляри дуже добре пережили цей відстріл. Навіть ось прозора лінза. Тобто кучність там нормальна, але пробиття немає. Ось жовта. Зараз я ось так зроблю, буде краще видно. Ось, ну, взагалі, результати бачите самі. День, шановні клієнти, Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати від стрілу тактичних окулярів Rock Bros. Отже, почнемо з цієї лінзочки. Як бачите, навіть сліди скотчу є. І що ми маємо? Кучність була величенька, але сквозного пробиття немає, тобто сквозних отворів немає. З цієї сторони, дуже добре це видно. Потім ось жовтенька, бачите, ось тут чотири влучання. І також жодного сквозного ураження. Ось на прозорій. Бачите, от, ці лінзи мають покриття з захистом від чотирьох типів променю UV Ну, ультрачервоного випромінювання uv UVA, UVB, UVC, UV 400. І ось навіть на картинці видно, зараз я під лампою показую вам ось навіть. Драбинка потрапляла, але сквозного ураження у нас немає. Тобто, всі чотири лінзи у нас дуже добре пережили відстріл. Висновки робіть самі. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні ми з вами робимо огляд, розпаковку а, тактичних окулярів рок у нас на огляді оригінальні окуляри Rock Bros фірмові. Вони йдуть у жорсткому кейсі. Є логотип фірми посередині. І ось на цій бірочці. Кейс йде жорсткий для того, щоб при транспортуванні окулярів ви їх не пошкоджували. Їх можна прим'яти, пом'яти, тобто, якщо навіть десь продавити окуляри, лінзи не полопаються і вони не пошкодяться. Також на кейсі є ось такий карабін, завдяки якому їх можна зручно транспортувати там на ремені, на рюкзаках і взагалі кому як зручно іде. Для чого взагалі потрібні тактичні окуляри? Ці окуляри зазвичай використовуються військовими, використовуються вони для того, щоб захищати ваші органи зору від вітру, від пилу, від піску, від дрібних уламків, від осколків, тобто призначені для захисту. Органів зору для військових, ну, також їх беруть і пейнтболісти, і рибаки, бо тут є поляризаційні лінзи, які приглушують відблиски від е, мокрих поверхонь. Тобто вони універсальні. Отже, що у нас є в комплектації? Е, ну, Розпочнемо. По-перше, це ось такі змінні дужки, також з логотипом Rock Bros, можете ось тут побачити. Це оригінал. Ось так вони виглядають. Це для того, щоб ви окуляри могли зручно зафіксувати на потилиці, щоб вони щільніше для вашого обличчя прилягали. Ну, йдуть в комплектацію, можете побачити. Потім йде ось такий фірмовий мішечок. Всюди є брендовий надпис Rock Bros. Ось так. Він зазвичай синтетичний, звичайний, але також йде в комплектації. Іде серветочка, також можете побачити з ось, такою, з ось таким логотипом бренду. Вона невеличка, але для того, щоб протирати лінзи, взагалі зручна. Потім, що в нас є ще? Це ось такі спеціальні насадочки на вушка, щоб ви могли їх носити на шеї. Тобто, якщо ви полюбляєте, щоб там окуляри звисали, ну, це, по-перше, ще зручно. Просто, Я вам пізніше продемонструю, як їх втівати. І, і є ось такий фіксатор для того, щоб ви могли регулювати довжину. Потім. У нас є спеціальна картинка, ось так вона виглядає для перевірки поляризації. Що таке взагалі поляризація? Поляризація це йде напилення на лінзах для того, щоб захищати ваші очі від відблисків мокрих поверхонь. Тобто, після снігу, після дощу, для військових там на техніці, на техніці відблиски бувають, бувають для рибаків. На поверхні води, тобто ці лінзи захищають ваші очі від відблисків. Потім самі окуляри. Ось так вони виглядають. Тут лазерне лазерне нанесення логотипу, можете побачити роброс. Ось тут лазерне. Нанесення бренду. Тобто, це оригінал, якість дуже класна. І ось так вони виглядають. Зверніть свою увагу, тут є носоупір, Він не пластиковий, він силіконовий, для того, щоб ваше обличчя не стомлювалось, коли ви носите ці окуляри. Також ось такий силікон є і по корпусу, щоб не надавлювало вам обличчя. Дужки прорезинені для того, щоб вони надійно фіксувалися і не ковзали. Ось так виглядають. Що в нас по змінним лінзам? Е, до речі, забула сказати, що ще в комплектації йде е, форма для діоптрій, для того, щоб якщо у вас раптом поганий зір, ви змогли вставити туди лінзи. І використовувати разом з лінзами. Тобто ці окуляри взагалі універсальні і підходять абсолютно будь-якій людині. Також забула сказати, що за рахунок того, що дужки пластичні, вони підійдуть під будь-яку ширину обличчя. У нас клієнти дуже часто питають, чи підійде, бо в мене широке обличчя. Так, підійде, можете сміло їх купляти. Потім я вам покажу, як вони фіксуються. І взагалі, як вони виглядають. Отже, повернемось до наших лінз. В комплекті всього 5 комплектів лінз. Ось цей перший, він стандартний, встановлений, потім другий це прозорі. Прозорі лінзи використовуються для того, щоб е, при звичайному рівні яскравості, якщо вам е, не потрібна підвищена, е, Слаба контрастність, тобто не слабе освітлення, звичайне освітлення. Ви для захисту очей просто надягаєте ось такі лінзи. Лінзи в нас полікарбонатні захисні, всі лінзи тут йдуть захисні. І також вони йдуть з захистом UV 400. Тобто всі наші полікарбонатні лінзи вони йдуть з захистом від ультрафіолетових променів. Ну, ось прозорі лінзи. Також можете побачити тут лазерну різку виробника, логотип Rock Bros. Потім другі лінзи. Другі лінзи йдуть жовті. Вони потрібні для того, щоб підвищити контрастність навколишнього середовища. Тобто, коли ви Розумієте, що вам потрібно більше контрастності для чіткості картинки, ви їх змінюєте. Також є логотип. Взагалі, на всіх лінзах є логотип бренду. Ось так він виглядає. Також UV-400. Як я і казала, всі лінзи йдуть з захистом. Фірмовим гравіюванням бренду полікарбонатні 1,5 мм захисні. Ось ці лінзи особливі, бо вони йдуть поляризаційні. Поляризаційні лінзи захищають, як я вже казала, від відблисків. І зараз ми з вами побачимо, для чого взагалі потрібна ось ця картинка. Ось так ви можете побачити: тут тут просто зображення рибака. Зараз я притуляю до камери поляризаційну лінзу, і тут з'являється рибка. Саме таким чином можна перевірити оригінальність виробу і чи є поляризація. В кожній комплектації окулярів з поляризацією йде ця картинка для перевірки. Саме так ви можете впевнитись, що на лінзах є поляризація, а не просто надпис. І, до речі, ось ці поляризаційні лінзи вони потрібні для високого рівня яскравості. Якщо це дуже сонячний день, сонячний, і ви розумієте, що вам потрібно затемнити трошки ваші окуляри, надягаєте ось такі лінзи. Останні лінзи також з фірмовим гравіюванням. Зараз фокусуємось. Зараз. Камера не хоче чомусь фокусуватись. І також захист UV 400. Це холодне світло. Холодне світло потрібне, якщо е, дуже багато сонячного світла, саме жовтого. І ви розумієте, що вам потрібно, е, потрібна холодна картинка, ви надягаєте ось ці лінзи. Е, чохол. Чохол це взагалі один з найкращих, який, який може йти в комплектації, бо тут є спеціальні прорізі для ваших лінз. Тобто ви можете їх надійно та безпечно транспортувати, зберігати, не переживати, що вони подряпаються або щось з ними трапиться. Ось таким чином ви можете побачити, вони вставляються і легко транспортуються. Ось, ось так вони. Вони навіть виглядають презентабельно. Е, отже, зараз ми з вами затестимо е, діотрі. Перевертаємо. Ось тут ви можете побачити, є ось таке віконечко. Зараз, якби це на камеру показати. Ось. Саме ось сюди у нас будуть вставлятися діоптри. Діоптри йдуть з ось такою. З ось таким кріпленням, взагалі, ось так вони виглядають. І яким чином, вони встановлюються дуже просто. Тобто, якщо у вас є невеличкі проблеми з зором і вам необхідні власні лінзи додатково, ви просто берете і вставляєте до щолчка. Вони мають зафіксуватися, і ось так вони будуть виглядати з діоптріями. І знімаються вони так само просто. Зараз ось покажу вам нашу, так, не нашу ось такі кріплення. Ви просто вдіваєте на дужку, До речі, можете звернути увагу, що тут є кільце, завдяки якому ця стрічка не буде їздити у вас по окулярах. Ось так, берете, фіксуєте, зараз фокусуємось. Фіксуєте на одній стороні. Ось так фіксуєте на іншій. І все. І у вас дужечки зафіксовані. Завдяки ось цьому фіксатору ви можете регулювати довжину потрібну вам, і використовуєте. Також зараз я вам покажу, як змінюються бічні е, дужечки. Ось тут можете побачити. Є ось такі кнопочки. Це фіксатори, саме завдяки ним тримаються дужки бічні, і завдяки яким можна їх змінювати. Отже, що ми робимо? Ви просто затискаєте ось цю бічну дужечку, зараз і витягаєте. Все змінюється дуже швидко. Це, ця модель розроблена спільно з військовими. Тому тут все зроблено для комфорту, для зручності, бо інженери розуміли, що у польових умовах дуже складно приділяти час якимось дрібницям, тобто мати додаткові інструменти для заміни лінз або ще щось. Тобто необхідні елементарні у заміні лінз окуляри, які функціональні, які захисні. Тут ширина лінз 1,5 мм. Зараз спробуємо сфокусуватися. Ось ви можете побачити, тут півтора міліметри, вони зроблені з полікарбонату. Вони захищають ваші очі від вітру, від пилу, від піску, від дрібних уламків, осколків. Ну, а якщо ви подорожуєте транспортом з відкритим верхом, як це можна назвати, від комашок дрібних, бо це дуже розповсюджена проблема, особливо влітку, коли там мухи, мошки дрібні, і щоб ваші очі були захищені. Використовуйте тактичні окуляри Rock Bros. Ось, ще раз. Гравіювання бренду. І е, зараз ми з вами замінимо, я вже зняла бічні вушка звичайні, і зараз будемо з вами ставити бічні, бічну таку стрічку для фіксації на потилиці. Е, змінюється елементарно, просто за одну секунду. Просто вставляєте в пазік. Зараз подивимось якою стороною. Так, це, мабуть, на цю сторону. О, бачите? На правильну сторону я поставила, і вони стали. І ось так. Зафіксували і носимо, і отримуємо задоволення. Як змінювати лінзи? Лінзи також це одна з найелементарніших моделей, як можна тут замінити лінзи. Що ми беремо? Лінзи фіксуються ось тут, ось тут, ось тут і посередині. Виймаємо просто без зайвої фізичної сили. Вони легко виймаються по боках. І зсередини вони в мене вискочили, бо. Ну, от, ось так вони будуть фіксуватися, і от вони у вас знімаються. Ось так виглядає корпус без нічого. І давайте з вами сині лінзи поставимо. Ставити ми їх починаємо з середини. Вставляєте, притискаєте. І ось так от також по боках додатково фіксуєте, вони мають стати в пас. Все. Замінили за дуже короткий час і лінзи, і дужки бічні. Е, ну, взагалі, що які висновки можна підвести по цій моделі? Дуже класна комплектація. Для тактичних окулярів за таку вартість це досить класна комплектація. Що ми маємо? Ми тут маємо 5 змінних лінз, які можна використовувати в будь-який час доби в будь-яку пору року. Ми маємо змінні дужки, ми маємо фіксатор на потилиці Ми маємо додаткові кріплення, щоб носити на шиї. Ми маємо жорсткий кейс, м'який кейс для транспортування, діоптрі, е, маємо додаткову серветку. Тобто, все це за цю вартість це ну взагалі супер. Е, наголошую, що лінзи захисні, всі лінзи, всі 5 лінз захистом від UV400. Полікарбонатні і одні лінзи з поляризацією. Це захисні окуляри, які ви можете використовувати і під час бойових дій, і під час активних подорожей. Також їх використовують велосипедисти, бо е, тут, от, за рахунок кількості лінз змінних, можна під, підлаштовувати очі під будь-яку будь е, пору дня. Е, модель класна, рекомендую. Замовляйте, користуйтеся. Можете відгуки про ваш досвід використання окулярів Рокборос написати нам у коментарі. Ми будемо дуже раді почитати. Дякуємо за перегляд і гарного вам дня! До побачення!